Зараз я долучаю до нашого ефіру Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вітаю вас.
Добрий ранок.
Насамперед розкажіть, як минула ніч і як почався, як почався ранок на Херсонщині, в Херсоні.
Зранку у нас вже гучно, у нас зафіксований прильот артилерії біля одного із медичних закладів, повилітали вікна, слава Богу, поки що про постраждалих немає повідомлень, але там продовжується обстеження. Що стосується минулої доби, то у нас п'ять поранених, четверо чоловіків і одна жінка, всі вони в Херсоні. Поранені четверо з них постраждали внаслідок артилерії, ударів артилерії по Херсону, і один чоловік постраждав внаслідок скиду вибухівки з дрону російського. Також росіяни не припиняють, як і по всій Україні, бити і на Херсонщині по енергосистемі, по інфраструктурі критичній. Вчора у нас зафіксований удар і в самому Херсоні по критичній інфраструктурі, по енергетиці, внаслідок чого близько тисячі п'ятсот абонентів без світла. Там вже енергетики працюють. Найближчим часом, надіємось, буде відновлено, відновлено подача електроенергії. І також в одному із населених пунктів вдарили також по трансформатору, внаслідок чого шість населених пунктів Бериславського району без світла. При цьому ми відновили один трансформатор, який був атакований росіянами двадцять восьмого вересня. Відновили його і, наслід... і тепер чотири населених пункти знову зі світлом. І так от постійно одне відновлюємо, інше вони руйнують, як, мабуть, по всій Україні.
На жаль, на превеликий жаль. А яка нині ситуація в Корабельному районі, а, який теж потерпає від постійних обстрілів ворога? Чи вдалося там налагодити подачу води і світла?
Вода там по графіку, але все ж таки вона подається за рахунок генераторів. І ми ще раз наголошуємо, закликаємо людей, які там залишаються, виїжджати, тому що газу і тепла там точно не буде, електропостачання під питанням, і тому в таких умовах дуже важко буде там пережити зиму, тому що опалення, звичайно, також не буде, тому що газу не буде.
А багато людей залишається там?
Ось, і тому треба все ж таки. До двохсот чоловік там залишається, але це такі самі, як кажуть, у нас завжди десять відсотків від е, населення залишається десь. От така в нас карма. Там на мікрорайоні проживало Там залишалось десять відсотків від кількості до повномасштабного вторгнення. Коли росіяни почали бити по мосту, то ми вивезли знову людей, але знову залишилось десять відсотків від того, тої кількості, яка там проживала. Тому будемо надіятися, що і ці люди все ж таки дослухаються до, до логіки, да, і що вийдуть таки.
Порад. Пане Олександре, голова Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін нещодавно повідомив, що із тимчасово окупованої частини Херсонської області вдалося повернути групу дітей віком від чотирнадцяти, від, перепрошую, від чотирьох до сімнадцяти років. Розкажіть, будь ласка, яка допомога їм надається, як вони відновлюються після окупації?
Ну, саме головне – це психологічна допомога і реабілітація після всіх російських заходів, які вони першочергово там проводять вже в деяких районах більше, скоро як чотири роки. І це дуже важко для, для дитячого розуму отримувати різну інформацію, тому що росіяни пропагандистські от заходи по дітям, у них це дуже серйозні, вони дуже серйозний підход, і після цього дійсно дітей відновлювати важко. Але наші психологи, звичайно, справляються, працюють. І саме головне, що ці діти вдома. Звичайно, спочатку дітей перевіряють медичні установи, а потім вже психологи працюють, розміщують їх, ну, щоб дітям якомога швидше вони могли адаптуватися тут на рідні.
Я вам дякую, пане Олександре. Я змушена, я змушена перервати нашу розмову.
Дякую.
Я вам дякую за службу, дякую за те, що знайшли вранці час приєднатися до нашого ефіру. Я вам нагадую, що у нас в ефірі був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.